Доброго дня! Я знову рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми будемо готувати котлети з буряка. Для цього відварений буряк натираємо на тертушку. На цю саму тертушку дрібненькими вічками натираємо картоплю. Десь сім невеличких картоплин або одну велику. Картоплю ми брали з води, щоб вона не почорніла. А щоб натерта картопля також не почорніла, зразу додаємо цибулю. Натираємо на ту саму решітку тертушки. Цибулин беремо або одну велику, або три невеличких.
Щас я.
Додаємо три зубчики часничку за смаком. Хто любить більше, можна більше додати. Морквину. Морковок теж може додати і дві. Вбиваємо одне яйце і ретельно розмішуємо. Додаємо чайну ложечку солі, сто грамів манки і сто грамів борошна.
І розмішуємо. Додамо перець за смаком, мелений чорний, і знову розмішуємо. Ми одержали отакий фарш. Вмикаємо плитку, поставили сковорідку, налили олії і довели до кипіння. Після цього змочуємо руки в воді і формуємо котлетки невеликі. І гарно їх збиваємо. Отакі красиві котлетки у нас повинні бути. І кладемо на сковорідку. Ось таким чином формуємо котлети. Я їх не один раз вже робила. Вони получаються дуже смачні, м'якенькі. Котлетки підсмажилися, їх перевертаю на другий бік. Вони легко відстають від сковорідки, мають такий красивий буряковий колір. При цьому у цих котлетах абсолютно не чути буряка. Коли я вперше приготувала такі котлети, я не думала, що вони будуть такими смачними.
Готові котлети заливаю кип'яченою водою, перед тим зливаю олію і ставлю тушкуватися на декілька хвилин. Наші котлети готові. Вони неймовірно смачні та корисні. Якщо вам подобаються страви, які я готую на своєму каналі, будь ласка, підписуйтеся і ставте лайки. Я готую завжди корисні і смачні страви.